Вчора у стінах молодіжного парламенту Кременчука знову лунав дзвінкий сміх малечі, для якої волонтери провели безкоштовний творчий майстер-клас зі створення чарівної листівки до Дня закоханих.
В офісі молодіжного парламенту в рамках програми «Територія дружня до молоді» проходить чудовий майстер-клас, де ми з дітками будемо виготовляти листівки у техніці скрапбукінгу, які розвивають їхню творчість та креативність. Волонтери молодіжного парламенту на постійній основі намагаються створити щось унікальне, неповторне для того, щоб дітки постійно розвивалися.
Процес створення листівки став для дітей своєрідним способом вираження почуттів та емоцій, а також можливістю проявити свою творчу уяву та створити власноруч щось унікальне для своїх рідних. Волонтери, у свою чергу, допомагали малечі, коригуючи деталі й підказуючи, як краще розташувати елементи.
Мені дуже подобається це місце. Ми дуже багато чого робимо, і тут дуже класно. А сьогодні ми робимо отакі листівочки.
Пройдіться і
Дуже все добре подобається. Ми робимо листівки. Мені найбільше подобається делать поделки.
Завдяки цьому майстер-класу діти не тільки навчилися новим технікам, але й створили справжні, наповнені любов'ю подарунки для своїх близьких, проявивши свою індивідуальність і подарувавши частинку свого серця тим, кого вони люблять. Не пропустіть можливість долучитися до інших творчих та освітніх проєктів Молодіжного парламенту Кременчука.
Ви можете слідкувати за нами в соціальних мережах, також в телеграм-каналі. Ми постійно анонсуємо наші майстер-класи, наші майбутні заходи, і під постом ви реєструєтесь і записуєтесь на заходи.
Попереду ще багато цікавих подій, які дозволять дітям і молоді розкрити свій потенціал та зайнятися чимось корисним і натхненним. Катерина Груднєва, Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.